Сподіваюся, ви зарядилися позитивом та хорошим настроєм. І зараз я з радістю хочу представити нашу ранкову гостю. Буде цікаво, тому не перемикайтеся. Отож, сьогодні з нами Оксана Козунь. Доброго ранку тобі, Оксана.
Добрий ранок.
<clears throat> Вітаємо тебе, раді бачити в нашій студії знову.
Дякую взаємно.
Ми чекаємо від тебе сьогодні, до речі, пісню також, вже з нетерпінням чекаємо. Але ти до нас завітала не просто так. Ти сьогодні нам прийшла розповісти про деякі звершення в своєму житті, ну, але про це пізніше. Взагалі розкажи, чим ти зараз живеш, от, які маєш здобутки в своїй творчості, можливо, в житті. Розкажи.
Ну, здобутків, в принципі, було багато, якби, тому що я з 13 років співаю і багато де приймала участь і в конкурсах, і фестивалях. А на сьогоднішній день мої здобутки – це мої пісні.
Угу.
І так як от мені дуже подобається, як порівнюють, що пісні – це діти. І так, і дійсно це якби як твої діти, тому що це таке лілеяне, викохане з серця, з душі, пережите.
Так, цікаво. <laughs> Угу. А скільки пісень от взагалі вже ти є в твоєму доробку?
І я не рахувала, чесно скажу, я не рахувала.
Не рахувала?
Ну, я не скажу, що дуже багато, але вже трішечки назбиралось, так що можна було вже випустити диск.
Угу. Ну, ми з тобою не бачилися тут, в цій студії, у всякому разі, ми не бачилися, ну, з Нового року, так? Ти в нас була, співала.
Так.
А що було от за цей час, за цих, скільки там, 4 місяці, де ти гастролювала, співала, що робила?
Угу. Так, були концерти по Україні. Я працювала над закінченням свого альбому.
Угу.
Я його, слава Богу, вже закінчила. І сьогодні ми з вами маємо нагоду якби його презентувати. Так само я пишу свою книгу.
Угу. Ну, почекай, трішки пізніше розкажеш про це, тому, ну, до речі, дуже цікаво зараз.
Так, добре. <laughs> Добре.
Давай, напевно, поговоримо про ось цей диск, про цей альбом. Ось він в мене в руках, я можу показати нашим глядачам. «Я хочу под твои крылья», Оксана Козунь, тут 11 пісень.
Можна зняти напевно?
Так, я зніму зараз обов'язково розверну.
Угу.
А ти поки розкажи взагалі, як ти ось до цього йшла і наскільки довго, і що тут за пісні і так далі.
Альбом – це дуже така, це дуже важливе для кожного співака, для кожного виконавця. Звичайно, на це пішли роки, щоб видати, щоб записати, щоб студійна робота дуже багато займає часу, зведення, написання цих пісень.
Угу.
Тобто це дуже-дуже велика робота, яка навіть не за один рік. Це може бути 2-3 роки, люди можуть працювати над альбомом.
Угу.
Я приблизно десь біля 3 років, так, ми працювали над цим альбомом, щоб його видати.
Угу. Тут гарно мені подобається, як тут написано, що ось всі пісні цього альбому написані не нотами, а серцем.
Так.
Дуже, дуже гарно і присвячений цей альбом Богу. Чому саме Богу?
Ну, тому що Бог мені дає ці пісні, небо мені дає ці пісні, і я просто являюсь його інструментом. І для мене велика честь те, що Бог мені дає ці пісні. Я не раз думаю, що це могла бути інша людина, не я, але для мене велика честь це писати і слухати своє серце, слухати Бога і писати такі пісні.
Угу. Угу.
Тому він присвячується Богу, в першу чергу.
Саме йому. Угу.
Так, в першу чергу це Богу.
Слава Богу, слава Богу. Я хочу сказати нашим глядачам, що ми обов'язково сьогодні в кінці програми, залишилось зовсім недовго, подаруємо одному із глядачів ось цей диск. Умови я скажу трішечки пізніше. Ось, а взагалі цей диск, в принципі, можна придбати, так, без проблем.
Так, звичайно, звичайно.
Я думаю, ми напишемо, як і де, куди звернутися в наших соцмережах для того, щоб отримати ось такий чудовий диск Оксани Козунь «Я хочу под твои крылья».
Так, так.
Оксана, розкажи, будь ласка, от взагалі, які твої плани там на майбутнє, от саме в творчості? Про книжку пізніше, а взагалі от <laughs> у співочій творчості.
Так, добре.
Де можна буде тебе, можливо, побачити на сцені, почути твої пісні?
Слава Богу, що люди запитують дуже часто, де можна. Мене пишуть дуже багато на Facebook уже: "Оксана, коли твій концерт в Києві, ми вже хочемо прийти, коли буде".
А то по всій Україні їздиш, а в Києві немає.
Так, просто в Київ це, розумієте, це таке місце, де треба особлива така підготовка. Я не кажу, що ми не готуємось, ми готуємося, я готуюсь до кожного концерту, але тут якби є велика можливість задіяти дуже багато людей, тому що тут всі на місці, кращі музиканти на місці, і тому хочеться цей концерт зробити дуже натхненним, дуже професійним, і так, щоб дійсно це допомогло, якби, і зацікавило дуже багатьох людей.
Угу. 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 Угу.
В планах, звичайно, це концерти, є деякі концерти розплановані. Це, звичайно, зйомка кліпу, слава Богу, що на даний момент Бог благословив, і є людина, яка готова підтримати нас у зйомці кліпу, і я дуже вдячна Богові, це була відповідь на молитву.
Угу. Можеш секрет розкрити, на яку саме пісню буде кліп зніматися?
На пісню «Розове небо», <laughs> яку ми презентували тут так, на ранку «Надія».
Чудово, дякую. Так, на ранку надії. Угу.
Цю пісню ми презентували, і тоді навіть уявлення не мали, де взяти якби кошти, щоб...
Ну, вона тоді саме вона народилася, буквально вона найсвіжіша була, так.
Так, вона дуже така свіжа, тому що вона незадовго до того, як ми її презентували, вона народилась, ця пісня.
Угу.
І зараз уже Бог от нам дає підтримку, і я думаю, що ми маємо зняти з Божою поміччю дуже хорошу роботу на цю пісню.
Угу. Чудово, чудово. Ну що ж, настала пора про книгу розказати. Дійсно, ну, це неочікуваний такий поворот від співачки Оксани Козунь.
Так.
Можна чекати ще й книгу. <laughs> Розкажи, будь ласка, що ж це за книга і чому ти вирішила за неї взятися?
Так, так.
Взагалі книгу написати я не сама хотіла, на мене це сподвигли, підштовхнули люди.
Mm.
Так само, як і, в принципі, раніше видавати диски, на мене це також мене підштовхнули люди, які після концертів просто хватали мене за руки, казали, де можна диск купити, де можна що купити. А тоді ще в мене якби не було стільки пісень, щоб можна було зробити диск.
Ну так. Навіть я колись, я пам'ятаю, я запитував Оксану, а Оксана, ну шукайте мене в Ютубі.
Так, так. Ну так. Я всім так говорила, так.
<laughs> Там є пісні.
А зараз вже, от, тому що це якби люди мене на це підштовхнули, так, тому що їм подобається, їм хочеться слухати, тому це все ми зробили для людей, щоб була можливість слухати і мати ці пісні в себе вдома.
Те, що потрібно, так. Угу. Так. Угу.
І так само книгу. До мене багато людей, якби, коли знайомляться зі мною поближче, коли я розповідаю про своє життя, про те, що було в моєму житті, про те, як Бог мені допомагав, про те, чого я досягала, просто не маючи того, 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 але я, певне, в житті багато що досягала, і це допомагав мені Бог.
Угу. Угу.
І про це все я хочу розповісти в книзі, щоб допомогти іншим людям.
Тобто це в якійсь мірі така книга, не знаю, досвідів.
Так, це книга досвідів, це книга натхнення для інших людей. Це книга, я думаю, яка буде вчити не здаватися, боротися, йти далі, вірити, надіятись, сподіватись, молитись і працювати.
Угу.
І мені здається, що це буде підтримкою для багатьох людей, саме ця книга.
Угу. Угу.
Тому я її і пишу, тому що
Ну, а от, ну, ти можеш, от, можливо, поділитися хоча б от, ну, одним досвідом, який може війти в цю книгу? Я сподіваюся, що коли вона вийде, то ти обов'язково прийдеш до нас, розкажеш про неї, покажеш нам. Ну, це ми будемо чекати пізніше. Я так розумію, вона ще це в процесі, так?
так, вона в процесі.
Написання. Ну, можеш хоча б трішечки розказати, можливо, хоча б один досвід такий.
Один з досвідів, коротко, важко <laughs> розповідати.
Ну, спробуй.
Дуже багато досвідів. Ну, один такий коротенький, це, ну, можна розповісти про цю же Францію чи про щось інше.
Угу. Так, будь ласка, що сталося?
Ти знаєш просто вже.
Що сталося? Ну, глядачі не знають, що Франції сталося?
Так, я була на гастролях, коли я ще працювала солісткою ансамблю пісні танцю Збройних сил України.
Угу.
Ми поїхали на гастролі у Францію.
Угу.
І, значить, у мене є така проблема з дитинства, я розсіяна трошечки.
Угу.
Та?
Ну, творчі люди, вони завжди, завжди так, нічого.
Іноді навіть не трошечки. Так, і це мені дуже сильно заважає, і я просто по своїй розсіяності,
Я так розумію, якби цього не було, не було б досвіду такого.
так, не було б, це точно.
<laughs> Так, будь ласка.
По своїй розсіяності я, значить, лишаю сумку на відкритій території, тому що ми вже відпрацювали концерти, і там якби ми вже вночі поверталися, це було в Ніце, поверталися в готелі, і ми зупинилися на терасі там відсвяткувати салют, якби успішне завершення цих концертів.
Так. Угу.
І я лишаю сумку на столику і давай знімати, там ходити там камерою. І мені чомусь здавалося, що в Франції немає цих грабіжників. Мені здавалося, що там люди не крадуть.
Ну, я зрозумів, ти повернулася, сумки немає, так?
Так, я повернулася, сумки немає, а в сумці в мене були і паспорти, і українські, і закордонні, і всі кредитні карточки, і гроші, і мобільні телефони.
Що в сумці? Ой-ой-ой-ой-ой.
Там було все. І страховка, і квиток додому <laughs> назад, на літак. Там було все.
І це чужа країна, і паспорту немає, це ж
І це чужа країна. Так, паспорту взагалі мене, ну, повністю мене пограбували, можна сказати.
жах.
Так.
І що ж ти робила далі?
Я спочатку взагалі подумала, що це хлопці з хору так підшутили наді мною, ну таке може бути.
Ну, зазвичай так жартують.
Я до них звертаюся, кажу, так, ну все, давайте, все, досить, вистачить вже, <laughs> давайте сумку. А вони на мене дивляться. Оксана, ну немає сумки, ми серйозно, ми нічого не брали, серйозно. І я так дивлюсь, що вони не шуткують.
Угу.
До мене дійшло, що дійсно мене пограбували. І тоді я взагалі не знала, що робити. Звичайно, до керівництва. І вони не знають, що робити, і взагалі, як мені виїжджати з країни, і як бути, не маючи нічого.
Угу.
Я давай молитись. Я давай молитися, казати, Боже, ну як так, а чого так сталося, чому ти це допустив? Ти що, не міг зупинити цього грабіжника, сказати, що так, чому так сталося?
Ну так, ти ж додому ж треба повернутися якось.
Я там вже й плакала, тому що я не знала, як лишитися самій в чужій країні, не маючи, не знаючи нікого.
Ну, та я розумію. Угу.
І я молилась так, молилась, молилась і паралельно спорила з Богом. І так от вийшло, що наш імпресаріо, який робив нам запрошення, він по електронній пошті знайшов, як ми висилали паспорти, наші дані, якби у Францію, він зробив ксерокс мого паспорта.
Угу. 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 Угу.
Якби, ну це смішно насправді, на границі давати ксерокс твого паспорта.
Тобто тобі потрібно їхати ось зараз, тобі потрібно через кордон.
Так, мені потрібно вже вилітати завтра, а сьогодні мене вже пограбували.
Я розумію, але тобі потрібно йти ось на митницю і з таким паспортом, ксерокопією.
Так, на митницю. І я йду з ксероксом. Так, я йду з ксероксом.
Як вони відреагували взагалі?
<laughs> І я молюся, дуже-дуже молюся, переживаю, кажу, Боже, не лишай мене тут, мені страшно. Мені реально страшно, я ж нікого не знаю, нічого не знаю.
<laughs> Я розумію.
І отак от, слава Богу, з нами ще був перекладач, який з імпресаріо, який на французькій розмовляв, ще був перекладач, і він же домовлявся.
Угу. Угу.
І отак от, по великій Божій милості, мене пропустили з ксерокопією, мене пропустили в літак.
Пропустили тебе? З ксерокопією?
Але мене пропустили в літак, коли я прилітаю в Україну, мене затримують наші. Тому що я перетнула кордон без паспорта.
Ага. Без паспорта.
І мене запитують, може, десь українська, а українські ж мене також пограбували.
Ну так.
І я так само, і мене буквально отак от беруть чуть ли не в наручниках і ведуть в кімнатку, де я мала бути троє суток. Мала сидіти, <laughs> так, чекати, поки вияснять мою, поспівали, поки вияснять мою особистість.
Поспівали, називається. Ну, зате вдома. <laughs> Зате...
Так, зате вдома. І там вже за мене і наш начальник ходив, але якби ніяких, закон є закон.
Угу.
Але стається наступне, те, що моя сестра двоюрідна, у неї чоловік працює прикордонником.
Угу.
І єдиний номер, який я знала на пам'ять, це не моєї сестри, це моєї подруги Ані. Я знала на пам'ять його, так, телефона немає, я попросила телефон і кажу, що Аня, побіжи до моєї сестри, будь ласка, мене все пограбувало, мене нічого немає.
А телефону ж теж немає. Угу.
Скажи, будь ласка, їй, щоб вона передзвонила моїм батькам, що я жива, здорова, що все добре, але мене трошечки пограбували, але я повернусь, все буде добре.
Пояснила ситуацію. Угу.
А Сергій, він же чоловік, в нього ж мислення інше, він зразу, тим більше прикордонник, він каже, її не випустять з України, її
Світ. Угу.
не випустять, а не впустять.
Не впустять.
Так, її затримують. І от сестри, якби як Бог діяв, так? Коли я сиділа вже така, думаю, Боже, троє суток сидіти тут, мене на наркотики вже перевіряли, мене вже все забирали, щоб я не вішалась, всі ремні, все, якби все позабирали, лаки.
Чим все закінчилось? На жаль, у нас мало часу.
Так, так. І
Ну, я так розумію, тебе ж випустили все ж таки, раз ти тут сидиш з нами.
так. Сталося так, що Бог, він, коли я молилась в цей момент, він подіяв те, що Сергій з своєї сторони перезвонив по знайомих сюди в Київ і вийшов на великі зв'язки.
Угу.
І так само мій начальник, так само він дзвонив. І вийшло так, що дуже-дуже високо поставлені, вплоть до міністрів оборони України, так, мене випустили з Борисполя, тому що передзвонили начальнику Борисполя аеропорту і сказали, що у вас така-така-то затримана.
Цікаво. Угу. Пояснили ситуацію.
Так, будь ласка, чи можна її випустити? І завдяки йому якби мене випустили, а потім ще Сергій так, велика йому дяка, поклопотався, він зразу знав, що я ж без грошей, мене пограбували.
Угу. Угу.
І він так само попросив своїх друзів, вони приїхали і мене забрали з аеропорта.
Домовився?
І це були не просто друзі, це була охорона президента України. <laughs>
У мене немає просто слів.
І так я поїхала додому.
Ну, все ж таки, дійсно, от молитва, вона робить чудеса, і я думаю, що це буде цікава книга, я думаю, художня навіть книга, тому що це не просто цікаво слухати, це буде цікаво прочитати, і я так розумію, таких досвідів багато.
Так. Так. Ну, так, так. Так, дуже багато.
Можемо побажати тобі тільки успіхів і чекаємо, знову ж таки, ми вже сьогодні маємо диск, але чекаємо твоєї книги.
Дякую.
Ну що ж, дякую, що завітали до нас. Зараз ми хочемо ще почути, як ти співаєш твою гарну пісню.
Дякую.
Ось, а потім вже попрощаємося з нашим глядачем і оголосимо про конкурс. Ну що ж, друзі, співає Оксана Козунь.
Ты помог мне, руку дал мне, когда нуждалась я в любви, заботе, в твоей защите, в твоих руках. Ты помог мне встать с колен и дальше идти. Дал мне силы, дал мне веру в новую жизнь. Не забуду, помнить буду это всегда. Ты меняешь наши судьбы, наши сердца. Говорят, что испытания делают сильнее нас. Ты моя крепость, ты моя слава, тобою я исцелена. Я исцелена твоими ранами, я исцелена твоей рукой, я исцелена твоими фразами, я исцелена тобой. Незаметно дни уходят, недели и года.
Время лечит, и проходят те воспоминания, когда молчала, но сердце кричало туда, на небеса. Измучена, устала, душа в тебе искала любви, понимания. Я исцелена твоими ранами, я исцелена твоей рукой, я исцелена твоими фразами, я исцелена тобой. Твоими ранами я исцелена твоей рукой, я исцелена твоими фразами, я исцелена тобой.